Яке в нас сьогодні свято?
11 місяців, як ми у вас.
Як ви проживаєте в моїй родині? Ну от з цього приводу ми зараз і почаюємо з вами, добре?
Ну да.
Несіть, давайте чашечки.
12-річний Кирило, 10-річний Денис та 5-річна Ліза – рідні брати з сестрою. Валентина Паніна – їхня патронатна вихователька. Діти переїхали до її будинку на час, доки рідні батьки зможуть належно їх виховувати.
Коли діти приходять до тебе такі засмучені, закриті, вони не йдуть спочатку на контакт, потім вони розтають, вони відчувають до себе увагу. Щось у них в родині не так сталося, як хотілося. Вони досить часто згадували, в яких вони умовах проживали.
Каже, дітям на день народження влаштовує свято. Вони називають її бабусею.
Мені подарували конструктор, Блейблейд і футболку "Все буде Україна".
А торт був чи ні?
Да.
І ти задувала свічечки чи ні?
Да.
Ну, як тобі?
І сподобалось. Потім бабушка отлізла, і я їла з хлопцями.
У будинку для дітей облаштувала 4 кімнати.
Тут ігрова кімната, де діти граються, там іграшки, тут, ну, а там телевізор, все там у них є.
А тут телек.
Ну, далі тут у нас у кімнаті стіл, де вони роблять уроки. Коли заняття проходить онлайн, то Кирил тут залишається, а Денис в кімнаті там. Тут у нас спальня.
Найстарший Кирило готується до олімпіади з фізики. Коли виросте, хоче стати спортивним тренером.
Я хочу піти на тренера по хортингу. Це хортинг, це мій старий улюблений спорт.
Під час воєнного стану терміни перебування у патронатних родинах змінилися.
Приймається рішення виконавчого комітету про негайне відібрання дітей в разі, якщо там існує в сім'ї загроза для життя та здоров'я дитини. Дитина може перебувати в патронатній сім'ї від 3 до 6 місяців, а зараз в умовах воєнного стану до його закінчення. В умовах, знову ж таки, воєнного стану дозволено зараз влаштовувати діток з різних сімей. Патронатний вихователь здійснює свою діяльність на професійній основі. Він отримує заробітну плату за свою діяльність. Також на кожну дитину держава надає відповідну допомогу, відповідні виплати.
Зарплата – це 16 тисяч гривень і від 5,5 до 7 тисяч на кожну дитину. Нині у Кропивницькому є 3 патронатні родини, де виховується 11 дітей. Шукають ще одну. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.